Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на зв'язку. Вітаємо, слава Україні, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, героям слава.
Окупантам є що зализувати. Яка оперативна ситуація станом на ранок понеділка?
В операційній зоні ОСУВ Таврія ситуація контрольована. Противник, як ви вже сказали, зализує рани, намагається проводити певні наступальні дії на дещо інших напрямках, крім Авдіївського, де кількість атак противника зменшилася. Так само дещо зменшилася активність ворожої артилерії і ворожої авіації. За минулу добу зафіксовано на всій операційній зоні ОСУВ Таврія 26 авіаударів. Це теж багато, як для всього фронту, але менше, ніж попередні дні у нас було. І зафіксовано 803 обстріли. Це десь удвічі менше, ніж на найгарячішій фазі Авдіївської оборонної операції. При цьому стабільно високим залишається застосування ворогом дронів камікадзе. Можу навести цифру: 122 удари дронами камікадзе, які зараз стають таким уже класичним знаряддям в цій війні. І ракетних ударів минулої доби в нашій зоні відповідальності не було, що стосується дій на фронті.
Чи фіксуємо ми зменшення кількості російських військових на Авдіївському напрямку, так, після того, як вони трошки просунулися?
Студія.
Чи помічаємо ми, що, можливо, частину військ відводять на інші локації? І питання в тому, чи вдається Україні перебивати логістичні шляхи на підступах до Авдіївки Росії, так.
Ну, з логістичними шляхами зараз проблем немає, тому що наші війська відійшли на запасні рубежі, вони облаштували нову лінію оборони, там належним чином фортифіковану на кількох рівнях, і в нас є міцний тил, блокування оточення зараз немає.
А російські, я маю на увазі, логістичні шляхи?
Росіяни, звичайно, вони теж проводять перегрупування, вони досягли своїх якихось тактичних цілей на Авдіївському напрямку, вони проводять, ну, на жаль, мають таку змогу зачистку в Авдіївці, тому що це все ж таки місто, значна територіальна одиниця, і вони, ймовірно, так будуть перекидати якісь підрозділи на інші напрямки, але поки що пройшов досить короткий час, щоб це відбулося.
А що ви маєте на увазі під зачисткою росіянами Авдіївки? Тобто це робота із нашими диверсійними групами, це робота із розмінування, із тими сюрпризами, які залишили наші оборонці?
Це те, що відбувається в місті, з якого вийшли всі сили. Ну, в тому числі те, що ви сказали.
Угу. Зрозуміло. А щодо того, що бачите, чи є якісь натяки посилення певних дій, посилювати натиск на інших напрямках?
Так, зараз за минулу добу на Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди і Новомихайлівки. Там ворог за минулу добу намагався 18 разів прорвати оборону наших військ. А на Запорізькому напрямку противник 10 разів безуспішно намагався атакувати позиції сил оборони в районі Роботиного Запорізької області. На цьому напрямку ситуація динамічна, ворог завдає великого вогневого ураження і можу додати, що після позавчорашньої спроби атаки значною кількістю бронетехніки, яка була відбита, і коли багато танків, бронемашин і живої сили противника було зменшено, ворог і на цьому напрямку перейшов уже до своєї звичної тактики малих штурмових груп із додаванням бронетехніки.
По Запорізькій області коротко поточню, чи застосовують вони так само активно керовані авіаційні бомби на цьому напрямку, так само як по Авдіївці це було?
Ворожа авіація активно працює. Як я сказав, за минулу добу було вчинено ворогом 26 авіаударів. При цьому наші війська завдають значних втрат ворогу в живій силі і в озброєннях, і в техніці. Так, за минулу добу втрати ворога, загальні втрати ворога склали 624 особи. Це в усій операційній зоні ОСУВ Таврія. Крім того, минулої доби сили оборони знищили або пошкодили 4 танки противника, 21 бронемашину, 4 артилерійські системи, 7 автомобілів та 1 одиницю спеціальної техніки. Крім того, було знищено один склад боєприпасів ворога і нейтралізовано або знищено 239 безпілотних літальних апаратів.
Зрозуміло, дякуємо вам за інформацію. Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був нашим гостем.